Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів, танків та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено шість приватних житлових будинків, автомобіль та будівлі цивільного підприємства. Сталися пожежі. У селі Стрілеча Харківського району ворог влучив з танка в багатоквартирний будинок. Знищено квартиру на п'ятому поверсі. Сталася пожежа. Близько двадцять третьої ворог завдав удару з Зе Ер Ка Ес триста по селу Малинівка Чугуївського району. Пошкоджено цивільне підприємство. На щастя, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять чотири оперативних виїздів.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять одну одиницю вибухонебезпечних предметів. сьомого червня о тринадцятій сорок п'ять в полі підірвався на міні пелюстка чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Подія трапилась неподалік села Гаврилівка Чугуївського району. Із діагнозом ампутація правої стопи він був госпіталізований до лікарні міста Харкова. Звертаємось до всіх з проханням бути максимально обережними та завжди пам'ятати про високу мінну небезпеку. У разі виявлення підозрілого предмета повідомте про знахідку в Де Ес Ен Ес або Нацполіцію за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. У Корабельному районі Херсону підтоплено більше тисячі восьмисот будинків. За словами голови ОВА, середній рівень підтоплення регіону більше п'яти з половиною метрів. Під водою шістсот квадратних кілометрів. В області триває евакуація людей та тварин. Станом на шосту ранку небезпечні території покинули майже дві тисячі громадян. Вода відрізала Кінбурнську косу в Миколаївській області від материка. За даними прес-служби Південного лісового офісу, тепер наземним транспортом дістатись на косу неможливо. За прогнозами спеціалістів, рівень води почне спадати ближче до двадцятих чисел червня. Прорвана дамба Каховської ГЕС становить небезпеку для Запорізької атомної електростанції. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він наголосив, що існує ризик, що об'єкт може залишитися без необхідної кількості води для охолодження шести реакторів. Посадовець зазначив, що проблема може відтермінуватися на кілька днів або тижнів, але вона буде.
Окупанти двічі обстріляли Нікополь Дніпропетровської області. За даними ОВА, з важкої артилерії вдарили по двом громадам, без жертв. Атакували і Херсонську, Донецьку, Харківську та Запорізьку області. Є загиблі та пошкодження. За минулу добу повітряні сили Зе Ес У знищили два російські безпілотники. Військові звітують про збиття Бе Пе Ел А «Орлан» та ударного Бе Пе Ел А «Ланцет».
Визначення подальших кроків, об'єднання провідних партнерів, обговорення і доопрацювання різних аспектів діяльності. Такою є програма зустрічі робочої групи проєкту від Європейської економічної комісії О О Н. Мета цієї ініціативи – підготовка до відбудови та реконструкції Харкова і Миколаєва, міст, що значною мірою постраждали від російських обстрілів. І до кінця дві тисячі двадцять четвертого року її діяльність буде підтримуватися Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Я хочу подякувати Європейській економічній комісії за постійну підтримку економічних проєктів. Ваша політика підтримки сталих економічних проєктів відповідають європейській стратегії. Сьогодні ми розпочинаємо цей шлях для того, щоб змінити ландшафт України на краще. Українські міста мають стільки викликів, стільки руйнувань, і російська агресія, і виклики, пов'язані зі змінами клімату. І такі виклики ми можемо подолати тільки колективно, тільки разом. Нам потрібно розробляти комплексні рішення, які дозволять застосувати зелені підходи, щоб наші міста були зеленими і щоб реконструкція зробила ці міста ще кращими.
Мер Ігор Терехов каже, після відбудови Харків має бути сучасним, перспективним та інноваційним містом. Тож уже зараз разом із провідними фахівцями працюють над розробкою генплану міста. Після війни Харків стане не лише більш комфортним та прогресивним, але й безпечним.
У нових будинках і спорудах будуть проектуватися паркінги подвійного призначення. Укриття від обстрілів будуватимуть в нових школах, дитячих садочках. Ми плануємо звести повноцінні нові мікрорайони, які запропонують своїм мешканцям новий рівень життя, зручності і безпеки. І я дуже радий сьогодні, що ми знайшли підтримку надійного партнера, такого як уряд Німеччини, для реалізації першого етапу запланованих ініціатив в рамках нашої роботи з фондом Нормана Фостера та іншими міжнародними та локальними експертами, які на сьогодні залучені до цієї роботи.
Попередні збитки, які завдали Харкову російські окупанти, вже оцінюють у дев'ять мільярдів євро, тож самостійно відбудувати місто не вдасться, необхідна підтримка міжнародних партнерів та інвесторів, пояснює Ігор Терехов. Водночас деякі зруйновані об'єкти таки намагаються відновити власними силами. Йдеться про потрощені багатоповерхівки, Критичну інфраструктуру, дороги й транспорт. Адже, наголошує мер, займатися проєктуванням Харкова та його відбудовою необхідно вже зараз. У свою чергу міжнародні партнери запевнили, міська влада може розраховувати на подальшу підтримку і співпрацю, а найкращі фахівці допоможуть зробити мегаполіс справжнім містом майбутнього. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків. Реалізація і захист прав дітей, покращення надання якості послуг, розвиток реформ у сфері соцполітики, а також подолання наслідків збройної агресії Р Ф проти України. Це головні напрямки, за якими працюватимуть протягом наступних п'яти років, кажуть представники дитячого фонду ООН. Особливу увагу приділятимуть малечі із вразливих категорій населення.
How we can help you for each child to have best interest determination done.
Наше завдання – допомогти провести механізм визначення інтересів для кожної дитини.
And progressively we help these children, whether it's a child with disability, whether it's a child without a family, whether it's a child with uh, you know, different needs in their family.
Є діти з інвалідністю, є діти без батьків чи позбавлені батьківського піклування, є діти з особливими потребами, у кого складні сімейні обставини, бідність, маргіналізовані або з інвалідністю.
So how do we keep these children, especially the poor ones, more marginalized ones, more with disability?
І от як нам покращити їхнє життя? Саме тому працює наша команда. Для того, щоб ми могли допомогти.
How we can give, you know, make their life a little bit more better.
А місцева влада, ви знаєте, кому, де, які складні умови життєві.
So that's where, you know, team and the temple and the Vita is working.
Тож ми просто хочемо допомогти їх полегшити.
Харківський міський голова Ігор Терехов погоджується, вже зараз необхідно замислюватися над тим, як разом із партнерами вдасться покращити рівень життя дітей, чим зможуть їм допомогти і що такі малечі необхідно першочергово.
Що стосується дітей з інвалідністю, це теж дуже важливо, особливо, що вони мають інвалідність і, будемо казати відверто, потребують більш пристальної уваги, бо ми розуміємо все разом, що ці діти менш, скажу так, привабливі для усиновлення. І ми будемо зіткатися з труднощами щодо їх усиновлення, і це ми повинні розуміти. Тому дуже важливо, щоб ми не зупинялись,
У Харкові намагаються зробити все, аби діти якомога швидше повернулися до звичного життя, зазначає Ігор Терехов. Почати планують із освіти. Так, у вересні в місті хочуть запровадити комбіновану форму навчання для учнів молодших класів.
бо ми зараз розуміємо, що особливо діти, які пішли у перші класи, вони потребують навчання не онлайн, бо це неможливо, воно не дає нічого практично, а вони потребують навчання офлайн. Тому я дуже пильну увагу приділяю тому, щоб зробити бомбосховища, укриття у школах. Ми зараз це робимо. Ми видали певні кошти для того, щоб робити ці приміщення. Більш сорока таких приміщень вже нам вдалося зробити. Я хочу, щоб ми зробили набагато більше до першого вересня. Тому ми працюємо над цим.
Крім того, діти потребують психологічної підтримки, соціалізації, спілкування один із одним. Особливо це стосується малечі, яка приїхала до Харкова з деокупованих чи небезпечних населених пунктів. І саме у школі вони зможуть отримати не лише освіту, а й адаптуватися до звичного життя.
Хотів дійсно вас привітати з цим рішенням відкрити двері шкіл. Нехай це зараз у комбінованому форматі, але все-таки.
Тож, додають представники ЮНІСЕФу, готові допомогти міській владі надати малечі усе необхідне, забезпечити гідний рівень життя навіть в умовах збройної агресії. До того ж, незабаром у Харкові відкриють офіс дитячого фонду ООН, і завдяки цьому нагальні проблеми вдасться вирішувати значно швидше й оперативніше. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Це харківська школа, одна з тих, де з першого вересня можуть прийти на офлайн навчання, бо є головне укриття. Його минулоріч відремонтували.
На даний момент у нас є обладнане укриття, яке зараз використовується як пункт незламності. Але до першого вересня, звичайно, воно буде трішечки змінено, переобладнано під необхідні завдання. Давайте подивимося. У нас є освітлення, у нас є достатній рівень інтернету, обігрівачі, є вентиляція, відчиняються вікна, можна провітрити це приміщення прекрасно, і є доступ свіжого повітря, є аптечка, є для підігріву навіть плита, але коли будуть дітки, ми, звичайно, її використовувати не зможемо. Обов'язково є запас питної води, технічної води, є туалети, якими можна користуватися. І є приміщення, в яких ми можемо розставити парти і проводити навіть тут заняття.
Згідно висновку інспекторів, у цьому укритті можна розмістити до трьохсот осіб. Тому колектив школи вже зараз думає, на який формат переходити з першого вересня, оскільки ця школа одна з великих у місті. Зареєстровано понад тисячу учнів.
Зараз у нас в школі тисяча тридцять дев'ять учнів, але майже п'ятдесят відсотків учнів знаходиться за кордоном, десь близько тридцять відсотків у Харкові. І я думаю, що з першого вересня, якщо безпекові умови нам дозволять це зробити, то, скоріш за все, це буде змішаний формат онлайн з офлайн навчанням. Тобто Я так думаю, що ми будемо приходити сюди якісь дні, в інші дні діти будуть онлайн займатися, а інші класи будуть приходити знов-таки до школи. Тобто будемо їх якимось чином чергувати.
І колектив школи, і батьки, і діти чекають першого вересня, жартують, наче літніх канікул у доковідні та довоєнні часи.
Я буду переходити вже п'ятий клас, та мені дуже м, інтригуюче, мені дуже хочеться вже попасти у школу нашу рідну. Я дуже цього чекаю, <laughs> щоб побачити своїх однокласників.
З третього класу ми перейшли на онлайн навчання. Та дуже хочеться перейти знов до офлайн навчання у цю школу, тому що так тут дуже весело та дуже хочеться побачити вчителів.
Зараз ти в який клас переходиш?
Переходжу у п'ятий клас.
Я буду віддавати дитину до школи, тому що онлайн вже <laughs> ну, дітям таке вже не потрібно. Їм вже потрібно переходити на офлайн. Мої діти хочуть ходити в школу, вони дуже раді, якщо це буде офлайн, хай буде це в підвалі. Ну, дома вони займаються в кімнаті, хоча, хоч і як тривоги все одно, ніхто ж не спускається, то в школі навіть буде це ще, ще краще.
Ще одна харківська школа, де теж планують з нового навчального року відновити звичну форму навчання. Щоправда, окрім підвального укриття, розглядають можливість розміщувати дітей і в будівлі школи.
Не встигли ще закінчити, вже готуємось до комбінованого навчання, бо в нас є дуже добре укриття, воно триста квадратних метрів, може вмістити до п'ятисот учнів, якщо треба буде сховатися. Тому ми готуємось до комбінованого і будемо використовувати для уроків перший поверх школи, щоб дітки встигли сховатися в укритті. Уроки будуть проводитись як в укритті, так і в приміщенні школи, бо в укритті ми можемо облаштувати три класи максимум, щоб учням і учителям було комфортно. Але там є Wi-Fi, є всі умови для того, щоб навчальний процес проходив результативно. В нас шістсот десять учнів за мережею і у Харкові двісті вісімдесят. Батьки початкової школи дуже багато запитували про навчання у наступному році. Тому в мене на першому поверсі початкова школа, і я вважаю, що початкову школу, якщо вони у Харкові, ми будемо навчати у школі хоч, хоч один, хоч два дні, ну, комбіновано.
Хоча віддавати дитину до школи чи ні – рішення за батьками, а ось учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів навчатимуться і далі онлайн, повідомили в дирекції школи. Взагалі, кажуть у профільному департаменті, всі рішення щодо форми навчання ухвалюватиме кожна школа індивідуально. Але головний критерій – на офлайн навчання переходитимуть лише ті освітні заклади, де є належне укриття з відповідними умовами. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Найближче укриття у мене на роботі.
Спускаєтесь туди?
Ну, за необхідності, так. Біля дому теж у підвалі мого будинку.
Так, знаємо метро двадцять третього серпня.
Ходите туди?
Е, ну, дуже рідко, бо це далеченько від нас. Ну, там, там нормальні умови.
Метро рядом. Метро ходим. Там пятьсот метров пробежались и все.
Підвал у нашому кожному домі у нас такий мікрорайон дуже скомпонований. І в кожному домі в підвал у нас відкритий, ЖЕК у нас працює, все в нас добре.
Прямо біля дому, але я там не була ні разу. Але воно завжди відкрите і говорять, що там є умови для перебування, коли летять ракети, вибухи.
Находится в метро двадцать третьего августа. Ну, идти туда минут десять. Ну, в принципе, там год назад люди укрывались, поэтому там все нормально с условиями.
Ходите вы туда?
Нет. Ну, смысла нет. Если ракеты сорок секунд летят, а идти туда десять минут, какой смысл туда идти?
Не была ни разу, честное слово. Была дома в укрытии. Это прятала за стеночки и так далее. Как вот учили, две стены там, это все. Или в коридоре, в тамбур куда-то выходили. С самого початку війни.
Ні, не знаю. Я вже не боюсь. Дома сидю, в укриття не ходжу.
У мене приватний будинок при міській зоні, поэтому я подбав, щоб у мене було там укриття.
Так, звичайно, але не була. Знаю, де знаходиться, але не спускалась, не дивилась.
Я не була, я живу в приватному секторі, а найближче укриття знаю, де воно знаходиться.
Ми нещодавно приїхали і поки що, на жаль, не знаємо, но, але є в метро, тобто там можна сховатися за будь-якої обставини.
Своєрідний мікс природи та водної стихії. У цьому сквері щодня зустрічаються та відпочивають тисячі харків'ян. Тим більше, що він знаходиться у центральній частині міста. Тому кожен ранок у сквері «Стрілка» починається з великого прибирання. У зоні відповідальності комунальників кожен квадратний метр зеленої зони відпочинку.
Сквер «Стрілка» обсягом чотири гектари. З них два гектари – це пішохідні доріжки, а два гектари – це зелене насадження. Кожного дня співробітники підприємства доглядають за сквером, прибирають, вимивають лави, вимивають доріжки, підмітають, обов'язково замінюють пакети в урнах, займаються прополкою хвойних дерев. У нас дуже гарна клумба з трояндами. Вночі у нас працює полив газонів. За графіком ми займаємося покосом газона. Ми кожного дня робимо все для того, щоб всім харків'янам та гостям нашого міста було тут зручно, безпечно та комфортно. Після того, як навели лад з мафами, які стояли позаду мене, співробітникам вже ж стало легше працювати, тому що кожного ранку, коли виходили наші люди на роботу, все починалося з того, що треба було прибирати сміття, яке було не тільки в урнах забите, але ще і, на жаль, вітром роздувалося по газону і по пішохідним доріжкам. Тому роботи було дуже багато, коли мафи стояли, і ніхто не доглядав за своєю територією, яка прилегала до цих мафів. Ще у нас була дуже велика проблема із-за того, що було дуже великий наплив людей біля цих мафів, витоптався газон. Тому наразі співробітники підсіяли газон в тих місцях, де його просто не стало. І зараз чекаємо, коли він проросте, і будемо за ним доглядати. Тобто були такі проблеми, і ми їх усуваємо якнайможна швидше.
Я свидетель сама, много стаканчиков, окурков, которые валялись вдоль набережной. Это было, да. Ну, я не фанат. <laughs> Я там не покупала ни еду, ни кофе, поэтому с мальчиком просто гуляем, здесь ходим на площадку и все, любуемся речкой.
Ну, чище стало, да?
Сейчас да, если честно, даже круче, я не знаю, может, меня заклюют все, но сейчас мне даже нравится, что круче стало, что даже как-то, ну, смотрится лучше, <laughs> чем вот это вот дым этот был, шашлыки, ну, не знаю, я не люблю такое просто. Мне красивее вот так вот, вот серьезно.
Ну, конечно, так лучше, и не так наставлено машины, и как-то Свободнее, просторнее стало, лег- легче дышать.
Мы видели, как их демонтировали, мы видели, сколько там было мусора. Конечно, не очень было приятно постоянно чувствовать этот запах. Понимаете, в чем дело? Это все-таки парк, парк отдыха. Безусловно, коммерция должна присутствовать, но не в таком масштабе, как здесь было. Тем более, ну, я думаю, что там и вопросы были с санитарией тоже. Я один раз попробовала там что-то купить, было нехорошо. Поэтому слава богу, что их убрали.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.